У мережі з'явилася інформація про затримання буцімто зрадника, який без жалю навів ракети РФ по ОХМАТДИТу у Києві. Кадри з'явилися у мережі. Правоохоронці хапають чоловіка, який начебто звітував РФ про успішність удару, коли інші люди допомагали розбирати завали. Якщо ж провину затриманого доведуть, таких запроданців кожен має знати в обличчя, особливо особу, яка могла стати винуватцем великої трагедії. Кадри інциденту побачите і почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як під Охматдитом невідомого чоловіка саджають у поліцейську машину. Автори телеграм-каналів припускають, що він міг бути навідником. Як повідомляють очевидці, чоловік привернув увагу тим, що під будівлею лікарні розмовляв англійською мовою та все активно знімав на камеру. Зрештою, кияни повідомили про нього поліції. Джерела уточнили, що чоловіка затримали до з'ясування обставин. Наразі не ясно, чи є він навідником. Правоохоронці займаються цим питанням. Нагадаємо, що напередодні рашисти завдали прямого ракетного удару по ОХМАТДИТу. Слідчі СБУ встановили, що РФ ударила по лікарні ракету Х-101. Ракетна атака потрапила на відео, яке доводить, що вона була цілеспрямованою. На кадрах із ударом рашистської Х-101 немає жодної ознаки того, що її підбили чи пошкодили, або вона відхилилася від курсу. Про це написали фахівці Defense Express із посиланням на відео із моментом влучання ракети по дитячій лікарні. На цьому відео зафіксовано, що крилата ракета заходить на ціль після гірки. Крилата ракета Х-101 була запущена із 195 МС. Важливо зазначити, що на відео не зафіксовано жодних ознак того, що вона підбита чи пошкоджена. Також через те, що ракета перебуває на термінальній стадії польоту, після традиційного маневру гірка перед ударом вона не відхилилася від курсу. Ідеться у поясненні експертів. Вони зробили висновок, що відео із атакою рашистською крилатою ракетою, яка, на жаль, не була збита, є доказом того, що саме лікарня і була ціллю для удару, куди цілились рашисти. Саме координати ОХМАТДИТу були занесені в її пам'ять як мішень, і ця атака не випадковість та не результат низької точності ракет окупантів або невірно прокладеного маршруту, додали вони. Нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що доручив до кінця дня знайти лікарню, в яку зможе переїхати ОХМАТДИТ. Про це глава української держави заявив під час спільної прес-конференції у Варшаві з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Я попросив, щоб ми дуже швидко знайшли лікарню, яка була б технічно підготовлена для того, щоб ОХМАТДИТ зміг переїхати туди, щоб давати допомогу. На кінець дня вони повинні знайти таку лікарню. Вони повинні і знайдуть, сказав Зеленський. Він зазначив, що провів із цього приводу розмови із міністром внутрішніх справ та іншими членами Кабінету міністрів. Своєю чергою прем'єр-міністр Денис Шмигаль Повідомив, що дав доручення МОЗ, Мінекономіки, Мінфіну невідкладно опрацювати питання щодо виділення коштів для відновлення медичних закладів і допомоги пораненим. Також на доручення президента України уряд розглядає нові локації для переїзду працівників і пацієнтів ОХМАТДИТу, наголосив він. Зазначимо, що наразі вже відомо, що пацієнтів ОХМАТДИТу перевозять у місце, де їм зможуть надати необхідне лікування. Тим часом у самому Охматдиті рятувальники безперервно розбирають завали зруйнованого корпусу. Начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко перевірив хід виконання робіт та оцінив поточні потреби для відновлення. Демонтуються перекриття, які обвалилися, розчищаються завали. В інших будівлях лікарні, які зазнали пошкоджень від рашистської ракети, від вечора і до ранку закривали вибиті вікна, двері та балкони. Йдеться у повідомленні. Вибиті шибки та двері закривають плитами ОСБ або плівкою. Всі заходи з ліквідації наслідків чітко сплановані та регламентовані. Першими закривати ті приміщення, де знаходиться важливе медичне обладнання, аби уникнути негативного впливу пилюки, бруду та вологи і зберегти дорогоцінну техніку. Територія ОХМАТДИТу, крім зруйнованого корпусу, розчищена від сміття. На місці працюють усі необхідні служби – ДСНС, медики, поліція, Червоний Хрест та інші. Роботи по ліквідації наслідків тривають. Раніше також повідомлялося про те, що розбирати завали прийшли сотні киян. Поки ж рятувальники розбирають завали у Києві, декілька разів оголошували повітряну тривогу. Також було чути роботу засобів ППО. Не виключено, що Ерефія намагалася використати найбільш підступну тактику із повторним ударом по рятувальниках та вцілілих. Президент України Володимир Зеленський тим часом повідомив, що для обговорення інциденту Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН. Хай там як, посадовці деяких країн вже висловили свою позицію з приводу рашистської атаки на дитячу лікарню ОХМАТДИТ. До прикладу, новий глава уряду Нідерландів Дік Схоф після того, що сталося, наголосив на тому, що Ерефія не повинна виграти війну. Про це він написав у соціальній мережі X. Схооф зазначив, що рашистський напад на дитячу лікарню в Києві свідчить про звичні для путлерівського режиму методи тиску. Це чітко показує, чому ми продовжуємо підтримувати Україну заради безпеки українців і заради безпеки Європи, а отже і нашої країни. Ерефія не повинна виграти цю війну, переконаний очільник уряду Нідерландів. Це буде ключовим питанням на саміті НАТО у Вашингтоні, додав він. Засудили рашистський ракетний удар по Україні і угорська опозиційна партія Тиса та її лідер Петер Мадяр. У той час, як відповідна реакція з боку угорського прем'єра та його уряду не надходила. Про це Мадяр написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Він відзначив, що рашисти здійснили одну із найгірших атак на українську столицю за 2 роки повномасштабної війни. Цитую його. У той час, як Віктор Орбан заявляв, що 3 дні тому був у Москві з мирною місією, рашистська армія обстріляла ракетами одну із найважливіших лікарень Києва.
Від імені партії Тиса ми найрішучішим чином засуджуємо напад на мирне населення, зокрема на медичні установи, написав Петер Мадяр. Він зазначив, що очікує аналогічного засудження від угорського уряду. Бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим. Висловлюємо співчуття сім'ям загиблих, зазначив Мадяр. Віктор Орбан, який в останні дні відвідав Київ, Москву та Пекін із самопроголошеною, так би мовити, мирною місією щодо України, поки ніяк не прокоментував масований ракетний обстріл РФ і України, у тому числі київської лікарні ОХМАТДИТ. Рашисти ж тим часом намагаються виправдати свій ракетний удар по лікарні у Києві і навіть запустили вже масштабну інформаційну операцію для цього. Але аналітики переконані, що ворогу не вдасться уникнути відповідальності за скоєне. Як повідомляє Інститут вивчення війни, окупанти неправдиво стверджують, ніби дитяча лікарня є частково або повністю військовою. Нібито у такому разі вона стає легітимною військовою ціллю. Але ОХМАТДИТ – це найбільша багатопрофільна дитяча лікарня в Україні, яка приймає до 18 тисяч пацієнтів на рік. Водночас РФ підписала Женевську конвенцію про захист мирного населення під час війни. Стаття 19 документу наголошує, що міжнародно-правовий захист лікарень не припиняється, якщо заклад не вчиняє, цитую, дій шкідливих для ворога. А тому навіть лікарня для військових не є легітимною ціллю. У статті 19 конвенції також стверджується, що ворог має зробити попередження перед нападом на лікарню, яка нібито містить шкідливу військову ціль. Натомість жодні рашистські джерела не стверджують, що рашистська влада зробила таке попередження, а також не надають доказів того, що повна пацієнтів лікарня становила неминучу небезпеку для рашистських військ, пояснили аналітики. Заява Міністерства оборони РФ про те, що в ОХМАТДИТ влучив перехоплювач української ППО, та твердження одного із рашистських воєнкорів про випадкове влучання рашистської ракети у медичний заклад також не звільнять окупантів від відповідальності. В Інституті вивчення війни нагадали, що РФ є державою-нападником у цій війні. А тому, якби Кремль не вторгся в Україну та не завдавав регулярних атак, силам оборони не довелося б захищатися від рашистських ракет. У звіті ЄСВ додається, що неправдиві рашистські інформаційні операції не звільняють окупаційні війська від відповідальності за наслідки ударів по Україні. Ну я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Ви маєте знати те, що відбувається на території нашої держави. Ви маєте знати ті злочини, які коїть ворог щоденно. Підпишіться на нас, аби дізнаватися останні актуальні новини. Поставте вподобайку і допишіть свої думки із даного приводу. Я з вами не прощаюся. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському народові!